Заборона людям мати право на вибір, що робити, не найкращий спосіб вирішення будь-якої проблеми. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Середа не біда» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас 3 вересня, середа. І у своїй програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити про месенджер Telegram. Сьогодні в Верховній Раді Петро Порошенко, виступаючи з трибуни Верховної Ради і згадуючи про вбивство Андрія Парубія, сказав, що правоохоронні органи довели, що саме через Telegram було організоване це вбивство, і він закликав заборонити месенджер Telegram. Реакція, безумовно, є неоднозначною. Там зараз можна побачити в соцмережах і прихильників такого рішення, і ті, хто опонує Порошенку, навіть згадує про нього, м'яко кажучи, не зовсім культурно. Але не він почав і не перший, хто про це говорить. Ще у вересні 2024 року Кирило Буданов, керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, в інтерв'ю Радіо Хартія, відповідаючи на питання щодо месенджера Телеграма, сказав, що він, ну, шкодить національній безпеці, він є загрозою національній безпеки України. І що це документально довели. Але він, однак, зразу зазначив, що не закликає там закривати, забороняти, хоча, в принципі, хоч і важко, але можна його і закрити. Він говорив про так зване офізичення, тобто, щоб той, хто стоїть за певними телеграм-каналами, щоб було зрозуміло, хто це конкретно, щоб ті новини, бо зараз, як він тоді сказав, найбільшу інформацію саме беруть із месенджера Telegram, з різних телеграм-каналів, які, ну, як правило, є анонімними. Так чи інакше, ну, питання щодо цього месенджера, який, ну, говорять, має стосунок, зв'язок із ФСБ Росії. Про це неодноразово вже говорили, про те, що з ним робити, також не один раз вже були різні заяви, але варто зазначити, що наші керівники, ну, вище керівництво країни, вони якраз і ведуть телеграми і розміщують там свою цю інформацію. Тому, напевне, тільки у випадку, якщо буде створений український месенджер, щоб він став таким популярним, до речі, наше Міністерство цифрової політики, там постійно всі ж говорять от про Дію, що ми такі всі, як кажуть, впереді планети всієї, що от чому ж ви не зробили цей месенджер український, який би став якраз от основним джерелом для того, щоб українці в першу чергу так от мали ту інформацію, яка їм потрібна. Тому просто забороняти, на мою думку, з того навряд чи щось буде результативне і ефективне. Так, можна про це говорити, можна про це заявляти, але до того часу, поки, ну, хоча б наші перші керівники, тобто вище керівництво, не залишить Telegram і не почне в інших месенджерах розспілкуватися, комунікувати із суспільством, до того часу говорити про якесь закриття, ну, на мою думку, нема жодного сенсу. У будь-якому випадку ця ситуація ще раз доводить, що Росія буде використовувати будь-які засоби, будь-які інструменти для того, щоб добиватися своїх цілей, і, зокрема, щодо роз'єднання всередині України. От про це, про Telegram, про месенджер Telegram я хотів сьогодні поговорити у програмі «Середа не біда». Дійсно, насправді, я не думаю, що це була би велика біда, якби його закрили, але біда в тому, що нема альтернативи. І краще, щоб ця альтернатива була саме українською. Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки. Вподобайки допомагають моєму YouTube каналу. Давайте обміняємося думками. Що ви думаєте про те, варто чи не варто забороняти телеграм-канал? І пишіть свої коментарі. А хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!